Вітаю, це «Спортцентр», програма про головні спортивні події за останні сім днів. Головні новини для нас – це те, що збірна України з футзалу з першого місця пробилася на чемпіонат Європи, який відбудеться наступного року. А команда «Спортлідер два» таки встигнула стрибнути на останню четверту позицію і буде грати у плей-офф у чемпіонаті України у першій лізі. Проте футзал ми сьогодні, звичайно, поговоримо, як і про інші види спорту, але розпочнемо, можливо, з трішки екзотичного виду спорту, як для нашого міста – американський футбол. Цього року хмельницька команда «Гладіатори» буде виступати в чемпіонаті України. Ну і, власне, для того, щоб поговорити детальніше про цей вид спорту, про саму команду, ми сьогодні запросили в нашу студію менеджера і тренера «Гладіаторів» Вадима Барбарука. Вадиме, вітаю вас.
Здравствуйте.
Ну і наш експерт Володимир Гординський. Сьогодні ми з Вовою спробуємо все-таки дізнатися, що це таке американський футбол, як у нього грають і, власне, про саму команду, яка є у нашому місті. Ну, Вадиме, спочатку, можливо, трішки розкажіть про себе, чим ви займаєтеся, чим займалися перед тим, як все-таки дійти до американського футболу.
А, займаюся я рекламою і, власне, моє це заняття основне дуже допомагає зараз у розвитку команди, тому що а, постійно ми проводимо якісь акції а, для залучення нових людей в команду. А американським футболом я зацікавився ще у, мабуть, дві тисячі четвертому чи п'ятому році, коли вчився в школі. Тоді була по ай сі ті ві передача «Тачдаун», в якій розповідали про чемпіонат України з американського футболу. Ну, але оскільки був ще молодий, юний, не було як цим займатися, і тільки в дві тисячі десятому році я почав, ну так, цілком і повністю віддавати себе цьому спорту.
Тобто, фактично можна сказати, що з того часу бере початок і сама команда «Гладіатори», чи спочатку це було якийсь інший проєкт?
А спочатку, у дві тисячі десятому році, ми створили команду, яка називалася «Хмельницькі бізони». Ця команда була, а, ну, першою з молодих команд, які з'являлися в той час. І а, у нас не було ніякого екіпірування, і грали тільки у флаг-футбол. Це полегшена версія американського футболу, де не використовується захисна амуніція, а все відбувається без контакту. Ми тоді прийняли участь у чемпіонаті України з флаг-футболу, зіграли вже потім навіть декілька товариських матчів, але так сталося, що на деякий час нам довелося прикрити наш, наш розвиток, скажімо так.
І вже десь більше ніж півтори, півтора року назад ми знову почали, відновили тренування. Команда на сьогоднішній день має назву «Гладіатори». Ну, як вже було сказано, власне, готуємося до чемпіонату України.
У мене таке запитання, а де ви все ж таки берете гравців? Як взагалі заохотити хмельничан займатися американським футболом? Тому що, ну, я думаю, для багатьох, як і для мене, фактично, да, це все ж таки такий вид спорту не притаманний Україні, да, тобто про нього ми мало що знаємо, е- і правила навіть ті самі, а тут взагалі створили команду. Де ви понабирали гравців? Я вам <laughs> поясніть, будь ласка.
Дуже просто, набираємо просто, ну, майже з вулиці. Тобто ми практикуємо таку штуку, як просто беремо там візитки, листівочки, підходимо до людей, спілкуємося, запрошуємо. Хтось приходить на, на тренуваннях, пояснюємо. У нас до, до нас цим ніхто не займався. Це абсолютно новий вид спорту, про який ніхто ніколи нічого не знав. І ми готуємо людей, тобто проводимо і теоретичні заняття, і розповідаємо і правила, і так далі. Абсолютно непідготовлені люди до нас приходять, і вже в процесі підготовки вони взнають, що це таке, як грають в americanFootball і які в них є, власне, перспективи в цьому.
А по школах ви не пробували ходити, наприклад, прийти там якусь секцію баскетболу і сказати, та навіщо тобі цей баскетбол? Давай до нас, нас веселіше, цікавіше.
Ну, це буде не, не зовсім чесно по відношенню до людей, які займаються тим самим баскетболом, але до нас приходять а, хлопці, які займалися раніше чи паралельно з американським футболом займаються там різними видами спорту. А ми запрошуємо усіх, комусь, можливо, сподобається більше, ніж те, чим він займався до цього. Чому б ні?
Угу. А які взагалі от вимоги до тих, хто хоче грати в американський? Ви говорите, що в принципі зараз е, всіх берете, але ж певні там фізичні, наприклад, мають бути, не знаю,
Ну, там мінімальний зріст, якийсь вік, я не знаю, вага так само.
вага.
Да.
Ну, основним е, є в нашому спорті це бажання цим займатися. А ти можеш не мати там великого зросту чи багато ваги, але в тебе є бажання працювати над собою, розвиватися. А фізичну форму напрацювати можна. А зрозуміти правила, суть гри також можна. Тобто головне саме це бажання. А зараз орієнтуємося на вік, тобто від вісімнадцяти років ми беремо людей. А також ми зараз відкрили нову секцію молодіжну, це п'ятнадцять-сімнадцять років, будемо готувати молодь, вирощувати гравців до основної команди, тому що у нас зараз, ну, різні люди під-, приходять, дехто більш підготовлений, дехто менш, але а, ми хочемо виростити тих людей, які будуть розуміти, які з-, будуть займатися не один, не два роки, а більше. Тому, власне, виникла ідея а, попрацювати саме з молоддю.
А я ж кажу, у нас є, ми порахували, що нам простіше там, для того, щоб а, готувати людей фізично, зробити свій якийсь мінімальний спортзал, тому ті, хто у нас займається, мають можливість займатися у нашому спортзалі і підтягувати свою фізичну форму.
А де, власне, ось ви займаєтесь, щоб, наприклад, ті ж самі молоді хлопці, які от зараз подивляться нас, захочуть піти, до кого звертатися, де вас шукати?
А простіше всього нас знайти в інтернеті, в соцмережах, у нас є сайт. Тренування проходять у парку Франка кожного четверга та суботи. Два дні поки, а на наступний, мабуть, місяць, можливо, через місяць буде повністю виділене тренування для молодіжної команди, тобто це будуть виключно люди там п'ятнадцяти-сімнадцяти років. На даний момент вони тренуються разом з основною командою.
Ну, я так розумію, в парку Франка там більше, мабуть, якісь там технічні моменти відпрацьовувати щось, бо там же ж, ну, пола як такого немає великого.
Ну, власне, ми і відпрацьовуємо там тільки технічні моменти, тому що повну картинку можна побачити тільки тоді, коли ти виходиш на поле. У нас є тренування, ну, вони такі більш закриті, тому що відпрацьовуються деякі моменти вже ігрові. Ми проводимо такі тренування, коли у нас повністю вся команда, ми відпрацьовуємо саме ігрові моменти. А в парку Франка це більш якісь технічні моменти, більше розуміння, більше часу приділяємо якимось епізодам гри.
Ми побували на останньому тренуванні вашої команди. Зараз ми подивимося невеличкий сюжет, як гладіатори готуються до чемпіонату України, особливо до перших матчів. Роман Лебединець проводить перше спільне тренування своєї команди з хмельницькими гладіаторами. Чемпіон України у складі донецького «Скіфа» вже доволі тривалий час вчить хлопців з Кам'янця-Подільського екзотичної для України гри – американського футболу. Хоча й сам у цей вид спорту прийшов випадково. Зріст дозволяв хлопцеві професійно займатися баскетболом. Та одного разу стало цікаво прийти на тренування з американського футболу. Топ-гра для Сполучених Штатів сподобалась Романові. Поки у Донецьку все було спокійно, грав за місцеву команду «Скіфи». Тепер він не лише грає, а й тренує Кам'янець-Подільський «Титан».
И просто с поля не выходили, практически жили на нем. Ну а теперь с ребятами занимаемся как можем и чем можем. Ребята есть, которые хотят, пробуют, которым интересно, которым физическая сила позволяет. То есть даже если не позволяет, они приходят, тренируются, и у них начинает получаться через какое-то время.
Тепер у цих хлопців з'явився шанс зіграти на найвищому для України рівні. Хмельницька команда «Гладіатори», яка була створена більше року тому, заявились на національний чемпіонат. Виступатимуть хмельничани у третій групі. Дебютанти вирішили підсилитись кам'янецькими гравцями.
Спочатку це було тільки дві групи, вісім команд в чемпіонаті, але федерація нам дозволила також грати в чемпіонаті. Переможець нашої групи буде просто переможцем групи. Така була домовленість, що з нашої групи, оскільки три команди, не виходить ні одна команда в плей-офф.
Гладіатори проведуть два домашні матчі у Хмельницькому. Перше заплановано на дев'яте травня. Грати хочуть на стадіоні Поділля. І, якщо вдасться домовитись з орендою арени, готові у яскравому стилі показати хмельничанам, що це таке американський футбол.
Будемо робити під це рекламу, всі люди будуть знати про те, що у нас домашня гра.
Готуємось, у нас зараз, ми на кінець вийшли на свіже, на свіже повітря, тому зараз у нас є можливість відпрацювати деякі технічні моменти вже в повній, в повній екіпіровці та з повним набором людей.
Американський футбол у розумінні широкого загалу більше шоу, ніж спорт. Проте ці хлопці готові спростувати таке твердження. Справжня чоловіча боротьба, потужні м'язи та витривалість. Не кожен може стати учасником такого шоу.
Нет какого-то в другом виде спорта ощущения, как будто это какой-то действительно мужской вид спорта. То есть здесь и, и сила нужна, и скорость, и выносливость, и, и это очень тяжелый труд, и когда получается на самом деле, то ощущение внутри очень хорошее, и ощущение какой-то п- победы.
А ще цим хлопцям варто поаплодувати за їхнє бажання популяризувати здоровий спосіб життя. Як і в більшості видів спорту, вони аматори, які за власні гроші готові подарувати людям свято. Екіпіровка, м'ячі, оренда тренувального поля – далеко не повний перелік витрат, які вони взяли на себе. Проте спонсора у будь-який момент готові зустріти з відкритими обіймами. Власне, стимулом для тих, у кого є гроші, мають стати домашні поєдинки гладіаторів.
Ми зараз почали набір в команду Ю сімнадцять, це е, хлопці п'ятнадцяти-сімнадцяти років. А десь через місяць-другий ми будемо її серйозно анонсувати, серйозно набір проводити. І запрошуємо всіх батьків, дітей такого віку приходити до нас на тренування.
Тут, власне, ви подивилися, як готуються гладіатори. Про сам чемпіонат України, ось, власне, що він собою представляє, тому що чемпіонат України з футболу зрозуміло, там з баскетболу, от чемпіонат України з американського футболу. Тобто всі команди, наскільки я розумію, вони також аматорські, тільки, можливо, вони вже раніше грають і мають якийсь досвід, так?
Ну, у нас професійних команд немає. Хтось більш підготовлений, хтось менш підготовлений, хтось довше грає, хтось менше. У когось, можливо, більше є можливості працювати з хорошими тренерами, оскільки на території України цей спорт не так вже й мало з вісімдесят дев'ятого року, тому є люди, які грають уже дуже давно, які тренують давно, і у таких досвідчених команд є повний набір тренерів. Тому їм і простіше готуватися, і простіше приділяти кожній позиції більше часу для того, щоб напрацювати якийсь момент. А такі команди, як ми, ну, це, власне, хобі для нас. Хобі, на яке ми витрачаємо багато часу, багато грошей, і взамін маємо просто задоволення від цього.
Ну і намагаєтесь це ж задоволення передати іншим, тим, хто ходить на вас дивитися.
Так.
Е, Тут, наскільки я розумію, аматорські команди в Україні в міжнародних ніяких чемпіонатах вони участі взагалі не беруть.
Тобто немає такої от збірної України, добре, чи проводиться?
Збірна України є, вона готується до участі у чемпіонаті Європи, поки готується, uh-huh. поки це все на, на етапі підготовки, але наші команди, ті самі донецькі скіфи, вони неодноразово грали і на теренах Європи, і вигравали. Що саме, саме приємне, що наші команди вигравали. А збірна готується до чемпіонату дві тисячі шістнадцятого року, здається, буде чемпіонат Європи. А Будемо надіятися, що, можливо, хтось з наших хлопців також попаде в око <laughs> тренеру і його запросять хоча б на відбір. Це буде вже дуже добре.
Сюжет ми навіть переглянули. У нас є американським футболом займається як в Хмельницькому, так і в Кам'янець-Подільському, тому це навіть Гладіатори — це якась така об'єднана команда, да? Виходить.
Гладіатори – це наша хмельницька команда. Кам'янець-Подільські титани – це був також моя ідея, моя задумка. В соціальних мережах, в інтернеті я цю ідею запустив, і буквально через два тижні знайшлася людина, яка зараз дуже серйозно займається цією командою. Хлопці вже грали за нас. Минулого року ми приймали участь у Кубку Львова. Хлопці приймали за нас там участь, грали за нас. І в цьому чемпіонаті також будуть, будуть грати. І справа в тому, що підготувати команду навіть за рік дуже важко до серйозної гри в чемпіонаті. А у них буде так само, власне, як і у нас, спільними зусиллями є можливість виставити команду, яка буде просто здобувати досвід. Тобто план на цей сезон у нас – це максимально здобути досвід, показати так само людям в Хмельницькому, що у нас є цей спорт, що ним можна займатися, і ми запрошуємо всіх.
Ну, а в вашій команді ще є якісь гравці з інших міст, окрім Хмельницького, Кам'янця-Подільського, там Донецька, да, вже?
У нашій команді це в основному хмельничани. У нас є люди, які а, з нашого міста поїхали там по якихось особистих причинах у різні міста, але вони все одно наші, вони постійно приїжджають на наші ігри, навіть там з Києва, з Одеси, хлопці приїжджають і грають за нас.
Угу. Угу.
Зрозуміло. Давайте тепер ми трішки перейдемо до практичної частини нашої програми. Як ви бачите, Вадим прийшов не з порожніми руками, приніс, ну, два атрибути гравця американського футболу. Зараз він детально розкаже, що це є, і, можливо, ще про інше, тому що шоломом і м'ячем американський футбол, звичайно, не вичерпується, так?
Звичайно. Ну, основний атрибут а, нашого спорту – це екіпірування. А, це м'яч для американського футболу, він має характерну шнурівку для того, щоб його можна було тримати і кидати на велику відстань вперед.
Ну, тут ми кидати не будемо.
Тут ми не будемо, на, на всякий випадок. А, шолом захисний. Багато хто думає, що цей шолом, його основна задача – це наносити якусь травму іншим людям. Це не зброя, це захист. Це захист, по-перше, голови, обличчя, фіксується на підборідді, також вставляється капа для того, щоб не поламати собі зуби. Є ще, крім цього всього, є каркаси на плечі, є захист ніг, рук і так далі. Ну, тобто, Можна, можна довго говорити про екіпіровку, тим більше про її вартість, але ну, це...
Ну, от, от цікаво, от скільки коштує шолом, захисні ці всі штуки. От, от я, до прикладу, да, от, от, да, хочу от собі купити, от стати таким, принаймні, хоча б візуально американським футболістом.
От зараз Володимир хоче побігти купити собі і спробувати.
Да? Скільки мені грошей доведеться викласти за це все?
Ну, давайте почнемо з того, що молоді хлопці, які приходять до нас, нові гравці, вони забезпечуються нами. У нас є е, екіпіровка, яку ми закупили раніше за власні кошти. А у нас є можливість видати там на перший час тренувань, просто для того, щоб людина спробувала. Сподобається, не сподобається, це ж таке діло, а, а просто спробувати, не купувати зразу. У нас є можливість видати. А, по вартості ми купуємо а, бувшу вжитку, тому що нова екіпіровка досить дорога, закуповуємо її в Штатах, тому ну, з такою ситуацією в Україні, з валютою дуже важко. Тим не менше, у нас є можливість а, закупити таку екіпіровку в одній з шкіл Сполучених Штатів. У нас є хороший контакт з тренером команди, який допомагає нам ну, по дуже хорошій ціні закупити цю екіпіровку. Скажу так, за останній, за останній, мабуть, рік на, на екіпіровку, на тренування наша команда потратила порядка ста тисяч гривень. Власних коштів, студентів, безробітних <laughs> і так далі.
Все одно, ну от я можу зараз десь в Україні, не кажу в Хмельницькому, купити нову екіпіровку таку.
Є взагалі у нас спеціалізовані магазини, де продається це?
Десь, десь вона продається, і от, ну скільки от реально вартість її нової?
Вона, вона продається тільки в Штатах.
Тобто в Україні навіть,
Виробляється. А, те, хто привозить тут і продає, і
ну, продає,
На
перепродає,
заробляє на цьому
базарі?
так.
гроші.
Ну, таке діло. А, по вартості, мінімальна вартість такого шолома нового буде десь порядка ста сімдесяти доларів. Каркас.
А все, він вже передумав, він вже не буде.
Перед...
Після ціни на шолом.
Ну нічого. Я ж кажу, у нас є, у нас є можливість новим людям видавати просто на пробу, а потім, коли втягуються, люди спочатку лякаються цих цифр, але потім, коли втягуються, їм подобається, вони зіграють одну-дві ігри, вони хочуть і кращий шолом, і кращий каркас, і якісь перчатки, і якісь бутси нові, і так далі. І по чуть-чуть, по чуть-чуть ми якби є можливість людину затягнути в це.
Зрозуміло. Ну, американський футбол, як і будь-який інший вид спорту, має свої правила, має свої принципи, елементи гри. Зараз ми подивимося разом з Вадимом візуально на те, як грають дійсно на батьківщині цього виду спорту. Ми, щоб багато не видумувати, взяли останній суперпоєдинок, який відбувався в Сполучених Штатах, це Супербоул. Для тих, хто, можливо, не знає, Супербоул в американському футболі – це фактично те саме, що, наприклад, в Україні фінал Кубку України зі звичайного футболу. Тому Вадиму слово, він більше це знає, ми починаємо дивитися, він розповідає все, що роблять ці хлопці. Ну, власне, старт Б, що вони, що починається.
М'яч встановлюється на відмітці в тридцять п'ять ярдів і відбувається kick-off, тобто пробиття вільного удару.
Е, Приймає команда, от зараз це Патріоти, прийняли вони м'яч, і їхня задача винести м'яч якнайдалі до залікової зони суперника.
Ну, от вони зупинились на двадцяти ярдах.
Там, де, так, там, де зупиняються, починається розіграш, драйв, е, дається чотири спроби, чотири дауни для того, щоб пройти десять ярдів. От ми бачимо, що не пройшли Патріоти десять ярдів, за три спроби, на четвертій спробі вони пробивають пант, тобто вибивається м'яч ногою якнайдалі в поле, де команда суперника приймає його і повертає, повертає в залікову зону суперника.
Тобто навіть порушення правил є, виявляється. Арбітри.
Так, є, є, е, ну тут, скоріш за все, е, скоріш за все, це жорстка гра проти кікера.
Напад на кікера, то
Е, штрафується вона п'ятнадцятьма ярдами. Тут ми бачимо перехват.
це один з найбільш видовищних елементів американського футболу.
Так, так, і повернення. Ну, тут зламав двадцятий номер руку, ну про це ми...
Ну, я, я вам чесно скажу, я дивився цю гру, насправді, хоча вона розпочалася о пів на другу ночі, але то таке.
Тут ми бачимо, немає прийома. сімдесят сьомий це Роб Гронковський.
Мені не вистачало україномовного коментатора.
Ну і тачдаун. За тачдаун Патріоти заробили шість очок. Після тачдауну у них є е, додаткова спроба заробити ще одне очко. Реалізація, так само реалізацію, якщо розігрується, можна зробити два очка.
Ну, а це елемент шоу.
Це елемент шоу, це halftime шоу, так, Кеті Перрі виступала.
Виступ Кеті Перрі. У нас буде виступати хтось на стадіоні Поділля?
Я думаю, в будь-якому випадку ми будемо запрошувати наших друзів, які будуть робити якісь е, номери. Це будуть і танцювальні, і співочі номери. Можливо, запросимо якусь е, музичну групу, яка нам щось хороше зіграє.
Ну, Кеті Перрі не буде.
Кеті Перрі, ну хіба що, я не знаю, можливо, нам якось е, міська рада виділить гроші на Кеті Перрі, але я не впевнений в цьому. Ми бачимо це.
Міська рада. Ну, у вас,
Так, власне, п'ятнадцять хвилин halftime шоу,
яка насправді дуже дорого коштує на американському телебаченні, там в мільярдах вимірюється все це.
тридцять секунд реклами посеред Супербоулу коштують просто як бюджет Молдови.
Цікаво, скільки ж бюджет Молдови коштує.
Ну, я думаю, що трошечки менше. Ну, власне,
Ну і ця дівчинка також заробила немало. Я думаю, можна було відмінити концерти на півроку, виступивши у цю параді.
ну, крім того, крім того, я хочу сказати, що це велика честь навіть для любого виконавця виступити на такому грандіозному, на такій грандіозній події. Тут у нас, так, це field goal, можливо.
Ну, у нас ще один елемент, так. Так, це філдгол.
Так, заробили е, три очки.
Він пробивається, коли
Тобто є можливість заробити три очки у команди пробиттям у ворота. Ну і тут Том Бреді вже в кінці матчу просто став на коліно, час не, не зупиняється, і Патріоти виграли.
Так, от виграли.
Дуже, дуже прикрий момент був у кінці гри. Там був перехват. Сіетл міг абсолютно спокійно виграти цей матч і стати дворазовим. Ну, за останні два роки він вигравав два рази.
Я дивився останні три супербоула в, в Америці, так оцей був дійсно найцікавіший. Тут, принаймні, ще до останньої хвилини, там двох, була інтрига.
Була інтрига.
Ось такий момент, ми бачимо, там час не зупиняється. Тобто, наприклад, що в інших видах спорту, наприклад, ті ж там, не знаю, десять-п'ятнадцять секунд, в великому футболі там тридцять-сорок секунд, вони ще важливі, там ще можна щось змінити. То в американському футболі не завжди.
В американському футболі важлива кожна секунда, тому що е, є е, в кінці кожної е, половини є, ну, так називають його двоххвилинний напад, коли час постійно зупиняється, коли м'яч виходить е, за поле. І за ці дві хвилини можна заробити два тачдауни, наприклад, якщо команда правильно вистраює свою стратегію, правильно е, вибирає комбінації, які вона буде грати, то абсолютно можливо хороший навіть такий розрив відіграти за дві хвилини.
Але це все ж таки ми подивилися на США, наскільки я знаю, в Україні трошки по інших правилах грають.
В Україні грають по правилах студентської ліги, власне, при, приблизно те ж саме, є просто деякі нюанси в правилах.
Чим вони там?
Ну, тобто вони не, не дуже значні, але, ну, тим не менше, скажімо, такий самий основний момент – це те, що якщо там в ен еф ел у нас гравець приймає м'яч і падає на землю, то він може підніматися і бігти далі, якщо його не, не торкнувся ніхто.
Бігти далі. Ну, ми, власне, бачимо кілька таких моментів з ен сі дабл ей, студентської ліги Сполучених Штатів.
Так, студентська ліга. Тут, якщо ти вже впав на землю, навіть якщо тебе ніхто не, не торкнувся, то ти, ти, ти вже не маєш права пересуватися mm. далі.
Ну, це більше така нарізка видовищних моментів. Е, ну, це од, од, одна із відмінностей, так? Можливо, ще якісь, я не знаю. Можливо, як, очки рахуються так само, так? шість плюс один.
Очки рахуються, ну, шість плюс один, шість плюс два – це як, як, яка реалізація. Тому що, я ж кажу, якщо пробивається ногою м'яч по воротам, то це одне очко, якщо розігрується ще одна спроба а, і заноситься в залікову зону, це два очка. Тут немає ніяких відмінностей з ен еф ел.
І по часу також там
Так, все, все те ж саме.
чотири чверті, чи там половина і половина.
Чотири чверті, так, міняються половинами команди.
Три чверті.
Власне, це якби основ, основні відмінності – це контакт і приземлення на землю, і все.
Ну, в будь-якому.
От в мене ще запитання таке, от я вже десь перенісся так на дев'яте травня, да, там стадіон Поділля чи не Поділля, не знаю, де буде гра ваша перша. Але разом з тим, чи плануєте ви так, щоб глядачі, яких, ну, зацікавило, да, там афіші, там, можливо, там ще щось, якась реклама буде, прийдуть, чи буде хтось пояснювати, що відбувається на полі? Тому що, ну, Ну, гарна, можливо, буде гарна картинка, да? Всі кудись там біжуть, там ще щось роблять, да? Там бадаються, я би так сказав, тими шолома, шоломами і так далі. А, але ж мало хто буде розуміти взагалі, що відбувається і хто за що і скільки очок заробив.
Є така практика в Україні, на стадіоні постійно працює коментатор, який пояснює, що відбувається.
Угу.
Звичайно, зрозуміло, на кожну гру приходять люди, які ніколи цього не бачили. Можливо, перший раз чують про такий вид спорту, як americanFootball. Неважливо, чи це там, команда, яка грає вже постійно, і в неї постійно ходять одні й ті самі люди. В будь-якому випадку працює коментатор, який пояснює, який пояснює, що, наприклад, якщо є якесь порушення, суддя фіксує це порушення, сигналізує про нього, і коментатор може прокоментувати для гравців деяких так само, тому що
Хоча в Америці ми, як бачимо, судді самі коментують для глядачів свої рішення, коли відбулось то чи інше порушення.
це більш технічні моменти. У нас так само в Україні дехто використовує мікрофони на, на головного рефері, коли він просто включає мікрофон і пояснює, яке було порушення, і скільки е, ярдів штрафу одній чи другій команді даються.
Власне, повертаючись знову ж таки до Сполучених Штатів, ви, навіть судячи з того, як ви відкоментували ту нарізку Супербоула, мабуть, маєте якісь свої улюблені команди в ен еф ел, ну, в ен сі дабл ей я не знаю, тому що там команд дуже багато, а от в головній лізі.
І в ен еф ел, і в студентській лізі я б не сказав, що є якась команда, за яку я так прям хвилююся. Є гравці, за якими цікаво спостерігати, і через те вже й дивишся гру команди. А сказати так конкретно, що є якась команда, за яку сильно переживаю, ну, мабуть, ні. Це, це моя команда, я за неї вболіваю.
Ну, а матчі дивитеся в прямому ефірі чи в запису? Бо все ж таки США, різниця в часу, це ніч.
Це ніч. Ні, ну в неділю грають о двадцятій годині за київським часом, починається перша гра.
Не, не завжди. Так. Супербол, наприклад, там був початок в півдругого ночі, але він затягнувся надовго. Тобто такі матчі, які цікаві, які, в яких будуть там теоретично якісь протистояння, то можна дивитися і до шести, і до семи, і до восьми годин ранку. А, звичайно, там є проблеми потім з тим, щоб встати на роботу зранку, але тим не менше, якщо людина вболіває, то вона поспить до матчу, а потім вже.
Ну, чого, пояснювально потім написати. Не прийшов на роботу, бо хотів спати, дивився до ранку americanFootball.
Між іншим, після останнього Суперболу у нас був якраз перший випуск спортцентру, так що я добре знаю, що таке вставати зранку і на роботу. Так, ну, Вадиме, власне, що ви хочете ще сказати всім іншим, можливо, хто не знає, хто, можливо, боїться цього виду спорту, як їх зацікавити, щоб вони і на ваші матчі прийшли, і вночі вставали, можливо, дивилися?
Саме головне – це бажання.
Якщо у людини є бажання займатися, неважливо, чи це американський футбол, чи це звичайний футбол, чи баскетбол. Головне розвиватися фізично, розвиватися духовно, менше проводити часу в інтернеті, в телевізорі, більше читати, зустрічатися з друзями і так далі. Тут якби неважливо вже, який це спорт, головне, головне робити щось корисне для себе, для суспільства і так далі. А якщо є бажання, приходьте до нас на тренування. Ми завжди раді всім людям, які приходять до нас. Ми всіх приймаємо, неважливо від там ваги, зросту і досвіду спортивного. Ми навчимо, ми покажемо і буде можливість займатися американським футболом.
Ну що ж, власне, дякуємо вам за те, що знайшли вільний час. Багато чого нового і ми почули, і, сподіваюся, і наші глядачі. І нагадаю, що гостем нашої студії був Вадим Барбарук, це менеджер та тренер хмельницької команди «Гладіатори», який цього сезону розпочинає свої виступи в чемпіонаті України. Вадиме, ще раз дякую.
Дякую за запрошення.
А нашим глядачам кажу, не тікайте нікуди від екранів, за кілька секунд.